А я вам відповім на це питання. Зараз скажу, в чому небезпека алкоголя. А у тому, що так, це по моєму досвіду, що коли ви захотіли, наприклад, купили собі пельмікс або нав'яли там стакан пива, от ви його випили, так, далі це лише початок. Але саме в початку і діло криється така, знаєте, як секретна фішка, що потім буде погано від цього початку. Далі ви що робите? Ви відчуваєте, що все-таки вам не те, що мало, вам треба покрепче, щоб якось, я не знаю, краще розслабитись, ви ж за цього п'єте там, чи там, я не знаю, хороший настрій у кого там як це викликає. Далі ви берете обов'язково покрепче в частих випадках, ну хто там горілку, бо я, наприклад, горілку не п'ю. А хто там, наприклад, п'є, а от, наприклад, все ж таки ви там, наприклад, візьмете, значить, коньяк. А далі ви випили, а на наступний день, якщо ви вийдете, я вам скажу, взагалі в місто, чи там після роботи будете йти, ви обов'язково захочете знову, скажете, як це так, сьогодні потрібно теж щось випити. І оце от кожен день, кожен день це проблема така, це залежність. Так, я нічого не кажу, як кажу, для когось ніби як нового, може хтось навіть на цій порі моєї розповіді розсміятися, але я вам скажу, що головне, а що ж треба робити, щоб не було залежності, тому що ми вже навіть далі знаємо, що буде далі, навіть не потрібно розказувати плачевний результат з людини. Це вже буде не людина. І я вам скажу так, як мій син сказав, хай він на мене ображається чи ні, там, що я його тут згадала. Ну дійсно, просто не грама, не каплі не пити. Взагалі. Ну я не знаю, ну може там хтось не може так сильно розпрощатися з алкоголем на завжди. Ну я не знаю, по святах, от принципіально свята, щоб причина була от. А так, ні, взагалі отак щодня взагалі не пити, тому що це дійсно, це дуже велика залежність. Це дуже велика залежність і це просто велика, понімаєте, така біда, таке велике, ну я не знаю, це питання в тому, в чому потім не буде вам ні відповіді, ні виходу, ні звільнення, розумієте, тому от в цьому таїться і небезпека в алкоголі. Хай кожен розуміє, що краще взагалі його не пити, взагалі отак не пити, ніколи ніяк.